Доброго дня, майстерня «Ключ Сервіс» вітає вас. У нас в роботі Dodge Ram 1500, 19 рік. Ну, тут комплектейшн така мажорненька. Щас. Це той ключик, що ми додали. Це ключик заводський. Зачиняє, відчиняє. Наш зачиняє, відчиняє. Також. Красотка, красоточка завелась, все чотенько. Звертайтесь, завжди є ключики, і оригінали, і подоригінали, і більш дешеві варіанти. Так, зараз зачиняємо, кладемо на маканчик. Це перший, тот, який подешевше, це подорожче. Ну і машинка подорожче. Тут і безключовий працює, бачите, да? Оп, відчиняє. Ножичка отъехала. А, ну тут все, тут уже пушка, бомба, ракета. А, та тут уже і плазма, тут уже, ну тут уже все. Все гарненько. Бачите, да? Все працює. Всі функції. Ну, вона відкрилася. Там не видно. Ну, по-моєму, зачинять вона не зачиняється. Сейчас ми вийдемо, подивимось. Опа. Так, вот она, да. Ой, какая красотка. Но зато відчиняється, дивіться. Оп. Да, ну зачиняться она не зачиняється, нету дотяжек. Ну, топчик. Бачите, ох, какой баранчик. <laughs> Так, идем далее. Так, покажемо, яка она сзади. Ну тут вообще тут диваны. Да ты шо, да ты шо, какие бляшки. Да ты шо, ну вообще, не, ну блин. Премиум, премиум машинка такая. О, да ты шо, не, не, бомба, пушка. Машина просто космос. Так. А що у нас оце? Не знаю, що це за кнопочка, щось вона. А, може, це ножка виїжджає. Хто його знає. Потім розберемось. Так, ну що, запустимо її з кнопочки. О, та ти що. Машинка завелася. Так, а що тут з магнітолою у нас? Включається, чи не включається? Щось тут незрозумілий кнопочок дофіга.
Заліпші кнопки. Ну, тут уже будуть далі розбиратися. Так що таке. Глушимо. Так що звертайтесь, якщо ви придбали автівку, наприклад, Dodge, свіженький, модненький, ми з задоволенням зробимо вам то ли дешеві варіанти тут, то ли подорожче, от як цей топчик. Звертайтесь, ключ сервіс Київ, 093 659 02 14. Записуйтесь заздалегідь, тому що дуже щільний графік. Или приезжайте к нам в мастерню. Героев Днепра 41. Ключ сервис Киев. Заехать на парковку рынка можно зі сторони Волинського проспекта 52. Все, всім гарного дня. Сейчас пойдем возьмем оригинал. О! Маканчик, маканчик. Так, маканчик. Опа. Так. Опа. Заехала, как круто, да? Открываем. Опа. Богата жизнь, она трошки другая. Так, оп. Сел и все, и уже вседозволенность. Едешь такой прям пушечка. Так. Рідний. І той, що додали ми. Топ. Все. Все готово. Звертайтесь, ключ через Київ, будемо раді вам допомогти.